В цьому відео ми розглянемо, як розв'язувати найпростіші тригонометричні рівняння. Почнемо з рівняння косинус х дорівнює корінь з двох на два. В першу чергу необхідно перевірити, чи має смисл ця рівність. Нагадую, що значення косинуса – це числа від мінус один до одного. Тобто важливо, щоб число, якому косинус дорівнює, не було більше за одиницю і не було меншим за мінус одиницю. Перевіряємо цей дріб. Цей дріб правильний, оскільки чисельник менший за знаменник. Таким чином він менший за одиницю. Отже, це рівняння має смисл. Другий етап. Перевірити, чи окремий це випадок, чи загальний. Нагадую, у косинуса окремі випадки. Це коли косинус дорівнює нулю, одиниці або мінус одиниці. Відповідно до тієї формули кутів, яку ми розглядували в попередньому відео, маємо кути, які задовольняють рівняння, дорівнюють виразу плюс-мінус арккосинус е, кореня з двох на два плюс два пі ен, де n належить до множини цілих чисел. Якщо в цьому виразі значення кута є табличним, то необхідно його замінити на табличне значення. Тобто арккосинус корінь з двох на два – це кут пі на чотири в радіанах, а в градусах сорок п'ять. Після цього маємо х дорівнює плюс-мінус пі на чотири плюс два пі ен, де n знову ж таки належить до множини цілих чисел. Після цього запишемо відповідь. У відповідь х писати не будемо, будемо писати тільки значення його, тобто цю частину, ось вона. Наступний ряд рівнянь косинус х дорівнює мінус одна ціла одна десята і так далі. Це рівняння, які не мають смислу, не мають розв'язків відповідно, оскільки значення функцій тригонометричних синус та косинус тут не входять до відрізка від мінус один до одного. Тобто в першому випадку ми маємо значення косинуса менше за мінус одиниці, цього бути не може, тому ця рівність не буде правильною. Значить, рівняння не має розв'язків. Тут синус х дорівнює пі на три. Знову ж таки, дріб пі на три є неправильним через те, що число пі більше за трійку. А якщо чисельник більший за знаменник, то такий дріб буде більший за одиницю. Отже, це число більше за одиницю, синус не може бути більшим за одиницю. Тому також немає розв'язків. Косинус х дорівнює корінь з двох. Також нема розв'язків, оскільки корінь з двох більше за одиницю. Синус х дорівнює корінь з п'яти на два. Також немає розв'язків, оскільки це є неправильний дріб, бо корінь з п'яти більше за двійку. Перевірку можна робити таким чином, що двійка – це корінь із чотирьох. Корінь з п'яти більше за корінь з чотирьох. Отже, це дріб неправильний, він більший за одиницю.
Таким чином, будьте уважні, коли вам підсовують рівняння на незалежному оцінюванні або просто коли ви розв'язуєте, не забувайте, що в першу чергу необхідно перевірити, чи має смисл дана рівність. Наступне рівняння синус х дорівнює мінус одна друга. Знову ж таки перевіряємо, чи має смисл це рівняння, оскільки одна друга дріб правильний, тому це рівняння має смисл. Перевіряємо, чи окремий, чи загальний випадок. Це загальний випадок, і відповідно використаємо стандартну форму. Тобто це буде х дорівнює мінус один в степені k, арксинус мінус одна друга плюс πk, де k належить до множини цілих чисел. Знову ж таки, арксинус мінус одна друга може бути замінений на мінус арксинус одна друга. В результаті маємо ось такий запис. Тепер стосовно мінус арксинус одна друга. Арксинус одна друга – це табличний кут. Пі на шість. Що ми тепер ще можемо зробити? Оцей мінус ми можемо розглядати як мінус одиницю, яка помножена на пі на шість. Мінус одиниця в першому степені множиться на мінус одиницю в степені k. За властивостю степенів, при множенні степенів з однаковими основами, основа переписується, показники додаються. Тобто мінус один в степені k помножити на мінус одиницю буде мінус один в степені k плюс один. Тобто ось такий запис. Мінус один в степені k плюс один, пі на шість плюс πk, k належить до множини цілих чисел. Ось я вирішив все ж таки більш детально розписати, яким чином з'явився оцей вираз мінус один в степені k плюс один помножити на пі на шість. Тобто ми беремо цей вираз, ось я його виписав. І тепер мінус пі на шість оцей ми представляємо як добуток мінус одиниці на пі на шість. І тепер ми маємо мінус один в степені k помножити на мінус один в першому степені. В результаті множення маємо мінус один в степені k плюс один. Пі на шість переписується. Ну і не забуваємо, що останнє, що треба записати, це відповідь. Ось вона. Наступне рівняння тангенс х дорівнює одиниця на корінь з трьох. Стосовно значень тангенса і котангенса тут обмежень ніяких немає. Тобто немає такої, як у синуса і косинуса було, що значення їх повинно бути з відрізка від мінус один до один включно. Тангенс і котангенс функції не обмежені, і значення їхнє може бути будь-яке число. Тому рівність має смисл завжди. Також в цих рівняннях немає окремих випадків. Тут відразу записуємо множину кутів, що задовольняють дане рівняння за стандартною формулою. Х дорівнює арктангенс одиниця на корінь з трьох плюс πn. N належить до множини цілих чисел. Арктангенс одиниця на корінь з трьох – це табличне значення кута. І дорівнює воно π на шість. Тобто маємо х дорівнює π на шість плюс πn, де n належить цілим числам. Після цього залишається записати тільки відповідь. Наступне рівняння котангенс х дорівнює мінус корінь квадратний з трьох.
Так само, як і в попередньому випадку, ми записуємо значення х за стандартною формулою. Х дорівнює арккотангенс мінус корінь квадратний з трьох плюс πn, де n належить до множини цілих чисел. Арккотангенс мінус корінь з трьох за властивостями арккотангенса заміняється як π мінус арккотангенс плюс корінь з трьох. Тобто х дорівнює π мінус арккотангенс плюс корінь з трьох плюс πn, n належить до цілих чисел. Арккотангенс корінь з трьох – це табличне значення кута, і це буде π на шість. Тобто маємо х дорівнює π мінус π на шість плюс πn, де n належить до множини цілих чисел. Оцю різницю π мінус π на шість легко знайти. Після того, як звести до спільного знаменника і виконати віднімання, ми отримаємо п'ять π на шість. Тобто остаточний результат буде х дорівнює п'ять π на шість плюс πn, n належить до цілих чисел. І тепер треба записати від п'ять π на шість плюс πn, n належить до цілих чисел. Хочу звернути вашу увагу ще на оці властивості обернених тригонометричних функцій, які ми використовуємо при розв'язанні, точніше обчисленні значень цих функцій від від'ємних значень аргументу. Тобто, якщо у нас арксинус і арктангенс мінус х, то ми їх заміняємо на мінус арксинус і арктангенс х. А якщо арккосинус і арккотангенс від мінус х, то ми заміняємо його на π мінус арккосинус і мінус арккотангенс х. Такі властивості цих функцій треба пам'ятати, і відповідно ось тут ми їх і застосовували. Арккотангенс мінус корінь з трьох заміняли якраз π мінус арккотангенс корінь з трьох. А ось тут арксинус мінус одна другої заміняли на мінус арксинус одна друга, тобто оцю властивість використовували. Розглянемо тепер рівняння трішки складніші за ті, які ми перед цим розв'язували, але вони легко зводяться до найпростіших. Ну от, наприклад, як оце рівняння два синус три х мінус π на чотири плюс корінь квадратний з двох дорівнює нулю. Щоб привести це рівняння до найпростішого, необхідно корінь з двох перенести вліво і потім позбавитися оцього множника два. Зараз ми перенесемо корінь з двох сюди, отримаємо два синус три х мінус π на чотири дорівнює мінус корінь квадратний з двох. Тепер позбавимося цієї двійки. Це можна зробити слідуючим чином. Синус як множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Також можна обидві частини розділити на оцю два. В будь-якому випадку ми отримаємо, що синус три х мінус π на чотири буде дорівнювати мінус корінь квадратний з двох поділити на оцю двійку. Тобто ось таке рівняння.
Оце рівняння вже є найпростішим тригонометричним, і тепер нам необхідно записати значення кутів, які задовольняють його, але перед цим перевіримо, чи має смисл ця рівність. Оскільки корінь з двох на два це дріб правильний, тому ця рівність має смисл. Записуємо значення кутів, які задовольняють це рівняння за відомою формулою. Тобто отримуємо, що три ікс мінус пі на чотири буде дорівнювати мінус один в степені k арксинус від мінус корня з двох на два плюс πk, де k належить цілим числам. Зверніть увагу, що в попередніх випадках у нас кут був х просто, тобто ось тут ось аргументом синуса був х. В цьому випадку це цілий вираз. Формула оця ось, оцей вираз, не для іксів, а саме для кутів. Тобто кут дорівнює мінус один в степені k, арксинус мінус, ну і так далі. Ну і тепер ми отримали відносно х лінійне рівняння, оскільки х у першому степені він буде невідомий і відповідно розв'язуємо його так, як звичайно. Невідомі вліво, відомі вправо, доданки переносимо. І перше, що ми зробимо, оцей мінус пі на чотири перенесемо сюди. Разом з цим арксинус мінус корня з двох на два замінимо на мінус арксинус корня з двох на два. Тобто отримаємо, що три ікс дорівнює мінус один в степені k на мінус арксинус корінь з двох на два плюс пі на чотири плюс πk, k належить до цілих чисел. Мінус один в степені k на мінус арксинус корінь з двох на два дасть мінус один в степені k плюс один. Арксинус корінь з двох на два це пі на чотири, отже ми матимемо мінус один в степені k плюс один на пі на чотири, потім іде плюс пі на чотири плюс πk, k належить до цілих чисел. Тобто ось такий отримуємо вираз. Отже, маємо х дорівнює мінус один в степені k плюс один пі на дванадцять плюс пі на дванадцять плюс πk на три. K належить до цілих чисел. І останнє, що треба зробити, це записати відповідь. Так, ось відповідь записана. Наступне рівняння косинус х на два мінус пі на шість плюс один дорівнює нулю. Також його зводимо до найпростішого рівняння. Для цього ми плюс один перенесемо вправо. Тепер бачимо, що це окремий випадок. Косинус х на два мінус пі на шість дорівнює мінус одиниці. Косинус дорівнює мінус одиниці при повороті на кут π. Тобто значення кутів для цього випадку, коли косинус дорівнює мінус одиниці, записується виразом π плюс два пі ен, де n належить цілим числам. От утворене рівняння відносно х розв'язуємо. Для цього позбавимося знаменників, домноживши обидві частини на шість. При множенні на шість оцей дріб шість два скоротиться, три ікс залишиться.
Цей дріб, коли множимо шість, шість скоротиться, π залишиться. Π множимо на шість, це буде шість пі, два пі ен на шість це дванадцять пі ен. Не забувайте, що кожен член рівняння, як в лівій, так і в правій частині, потрібно множити на дане число, яке ви вибрали. Тепер перенесемо відомий доданок мінус π вправо, і він буде тут плюс π та плюс шість пі, це буде плюс сім пі. Тобто маємо три ікс дорівнює сім пі плюс дванадцять пі ен, де n належить множині цілих чисел. Тепер залишилось розділити на три. Виконавши ділення на три, маємо сім пі на три плюс чотири пі ен. чотири у нас появилось, коли ми дванадцять поділили на цю трійку. Залишилось записати відповідь. Ну, таким чином розв'язуються всі тригонометричні рівняння такого типу. В першу чергу ми зводимо ці рівняння до найпростішого вигляду, потім застосовуємо або формули, або одиничне коло, щоб отримати кути, які задовольняють наше рівняння, і до тих пір, поки не знайдемо х.